Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную рецепт холодцю, який є традиційною українською стравою. Рецепт нескладний, потребує лише часу і натхнення. Для того, щоб холодець гарно застиг і не застосовувати промислову желатину, щоб утворився власний, потрібно взяти свинячі ніжки, вуха, хвіст, тобто ті частини, де багато зв'язок і хрящів. Саме вони дозволяють зварити такий бульйон, в якому буде великий процент желатину, і холодець сам собою застигне. Також для гарного холодцю добре брати півня. Також, щоб холодець не був пустим, додати певне м'ясо, це може бути більш якісні частинки свинини, курятини, будь-яке гарне м'ясо, яке далі ми розріжемо на частинки і воно наповнить холодець. Приготування просте: м'ясо і субпродукти вимити, скласти в великий баняк, налити, залити водою. Вода повинна бути на початку холодна і поставити на маленький вогонь. Також можна додати почищену моркву і цибулю. Цибулю можна не чистити від лушпиння, але вимити. Це якраз дає дуже такий гарний золотавий колір бульйону. Бульйон з морквою і цибулею зварений, він більш смачний. Вода повинна покривати м'ясо приблизно на 2-3 см вище. Далі довести до кипіння, зняти піну і на досить маленькому вогні тримати 6-8 годин. Після того, як вода закипить і ми знімемо піну, додати лаврове листя, перець чорний горошком, також можна додати очищений корінь петрушки. Зменшити вогонь і, повторюсь, варити 6-8 годин на маленькому кипінні під кришкою. За бажанням, за 30 хвилин до закінчення варіння холодцю можна також додати часник, тому його попередньо підготувати, почистити і подрібнити. Також в кінці приготування холодцю його потрібно посолити. Це можна зробити за годину до кінця приготування або разом з часником.
Посолити за смаком. Рекомендована пропорція солі це чайна ложка солі на 1 літр бульйону. Нагадаю, чайна ложка солі приблизно має 6-8 грам. Після того, як до холодцю додали сіль та часник, проварити його ще 30 хвилин або годину. Далі зняти з вогню, трошки остудити та розібрати, відокремити м'ясо від кісток, вийняти ніжки, вуха, курку з бульйона, вийняти овочі. Овочі можна вже вилучити зовсім, вони нам не будуть потрібні. Я маю на увазі цибулю і моркву. Вони досить виварюються і вже не мають того смаку, який використовується для приготування страв. Якщо ви планували прикрашати морквою холодець, то її треба взяти більше, тобто для прикрашання не потрібно так 6-8 годин моркву варити, тобто заздалегідь її дістати, коли вона звариться, і тримати в холодильнику до прикрашання. Бульйон процідити і якщо утворився на поверхні жир, його зібрати. Я знаю, що дехто полюбляє з жиром холодець, тут дивіться, як вам подобається, за смаком. Якщо бажаєте, то жир можна зібрати паперовим рушником, накладаючи на поверхню, він вбирає в себе зайвий жир і далі його викинути. Далі шматочки м'яса покласти у форму для холодцю. За бажанням зверху можна ще додатково посипати подрібненим чесником, також прикрасити морквою. Нагадаю, що морква повинна бути зварена, не сира. З моркви можна вирізати різні квіточки і зірочки. Далі залити бульйоном і форми з холодцем помістити для застигання у холод. Всім смачного, шануймося, тримаймося!
Канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина куба, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийде Грицю у вівторок, та й зв'яжемось на півсорок.
Соловей у саду тю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина куба, на воду.